Тернополяни гучно, красиво та масштабно відсвяткували День міста. Заходи відбувались впродовж кількох днів та в усіх мікрорайонах Тернополя. Цьогорічне святкування розпочали з прийому делегацій та підписання нових угод про співпрацю. Зокрема, такі документи підписали з польським Сулинцінським повітом, з литовським містом Таураге та продовжили договір про співпрацю з містом Ельблонг, Польща. На День міста Тернопіль отримав високу нагороду – почесну таблицю Ради Європи. Відзнаку офіційно вручив представник Ради Європи міському голові Тернополя на церемонії святкування біля пам'ятника Івану Франку на вулиці Сагайдачного. Для Тернополя це вже третя почесна відзнака Ради Європи із чотирьох можливих. Почесною грамотою та почесним прапором обласний центр нагородили ще у попередні роки.
It is therefore on behalf of the 47 Council of Europe member states and the over 800 million inhabitants that I extend my sincere and greater pleasure since the award confirms the commitment of Ternopil to a united, peaceful and prosperous Europe.
Тому від імені 47 держав-членів Ради Європи і більш ніж 800 мільйонів їх жителів я висловлюю вам мої найщиріші і сердечні привітання. Це вдвічі приємно, що ця нагорода свідчить про прагнення Тернополя бути у єдиній, мирній і процвітаючій Європі.
Насправді ця нагорода є не лише нагородою для муніципалітету чи міської ради, це нагорода всьому місту за вклад кожного з вас, всіх нас разом в напрямку європейської інтеграції. Ми історично, географічно і ментально є європейцями. Свій європейський цивілізаційний вибір український народ зробив. Це було одне із завдань Революції Гідності. Ми вибрали напрямок євроінтеграції.
Звання «Почесний громадянин Тернополя» посмертно присвоїли 14 тернопільським героям АТО, а на День міста 28 серпня родинам полеглих бійців на співочому полі урочисто вручили відзнаки. Тернополяни вшанували героїв хвилиною мовчання, а під час вручення відзнак віддали належне родинам полеглих, аплодуючи стоячи.
Звичайно, напевно, головним заходом, який сьогодні був офіційних заходів, це було нагородження кращих тернополян. Цього року ми в присутності багатьох тисяч тернополян вручили головну відзнаку Тернопільської міської ради, це звання почесний мешканець міста Тернополя сім'ям усіх загиблих учасників антитерористичної операції тернополян.
Новими іменами поповнилась алея зірок у Тернополі. Першу зірку присвятили легендарній особистості українському архівісту, краєзнавцю, тернополянці Любомирі Бойцун. Друга зірка не персональна, а загальна. Вона об'єднує волонтерів, які допомагають українським бійцям на Сході.
Це перш за все відзнака всього волонтерського руху, який відбувається по Україні, які, закинувши свої сім'ї, все, допомагають хлопцям на фронті. Як я вже говорив, ми є просто посередники між людьми і бійцями.
Національний банк України ввів в обіг пам'ятні монети 475 років першій писемній згадці про Тернопіль номіналами 10 та 5 гривень. На аверсі монет розміщено малий державний герб України, під яким напис «Україна». В центрі на дзеркальному тлі панорама сучасного міста Тернопіль, над якою герб міста.
До Дня міста урочисто відкрили чемпіонат України із аквабайку, який вже традиційно проводять на Тернопільському ставі. Цьогоріч Тернопіль приймав найвидовищніший заключний етап змагань аквабайкерів. Аби позмагатись на Тернопільському ставі, кращі аквабайкери України приїжджають до нас вже третій рік поспіль. Святкування Дня міста закінчилось урочистими концертами.
Дуже гарно все зроблено, організовано, підібраний гарно дуже концерт. Ну, всім дуже сильно задоволені.
Дуже все гарно зроблено. Концерт сподобався, виставка сподобалася, все дуже гарно. Я дуже дякую за це свято.
Прекрасний концерт, прекрасне місто, гарні кругом гості. Все чудово, веселимося.
Дуже гарно, дуже святково, урочисто. Хоча сьогодні сумні дні в Україні, бо ж відбуваються військові заходи на Сході, але люди мають надію на краще.
Мені здається, що попередні мери, які були, частково щось старались зробити, але багато сил він клав у це, що Тернопіль покращав.
З пам'ятної нагороди, бронзової медалі, диплому і стипендії для оплати навчальних візитів в Європу для молодих людей із муніципалітету переможця є найпочеснішим з чотирьох нагород. Він був заснований у 1955 році і відзначає особливі зусилля в заохоченні до європейської єдності.
Звичайно, що є його в тому заслуга. Не можна зменшити тут його, як би сказати, зусилля.
Приз присуджується на святкуванні Дня Європи, яке проводиться.
Дуже подобається, що багато представлено творчих колективів. Цікавою була композиції квіткові, композиції цікаві. Багато майстрів свої вироби представили сьогодні. Так що досить гарне святкування, люди з гарним настроєм. Звичайно, що десь є такі хвилювання щодо того, що твориться в державі, але в загальному ми маємо мати хвилини для радощів і десь от таке День міста, такий об'єднавчий, такий мистецький і такий відпочинковий такий момент має бути присутній в нашому житті.
А в парку Топільче відкрили екстрим-парк, де скейтери, ролери, байміксери можуть займатися екстремальними видами спорту. Майданчик обладнали спеціальними конструкціями, вони виготовлені з матеріалів, що мають витримати екстремальні навантаження. На відкриття парку з'їхались близько 40 спортсменів з різних регіонів України.
Скейтбордінг, ролерблейдінг, BMX, інші види екстремальних видів спорту, які можна демонструвати тут. Це їх можна самому приходити, кататись, тобто не обов'язково, аби це була команда. Це можна робити як в скейт-парку, можна робити на вулиці, будь-де. Це дуже популярно, це набирає розвитку в світі. Вже давно проводяться світові змагання X Games. Ми бачимо, що сноуборд увійшов як олімпійський вид спорту. Тобто це такий стабільний динамічний розвиток цих видів спорту, цієї категорії спорту.
Ми мали багато скарг від тернополян, які жалілися на те, що люди катаються на скейтах, на велосипедах на пам'ятнику Шевченка в центрі міста, заважають, а люди, з іншого боку, молоді люди, які хотіли цим займатися, не мали де займатися подібним спортом. Тому, враховуючи їхні побажання, ми вивчили досвід, який є сьогодні в європейських містах, як ці парки виглядають, врахували побажання самих скейтерів. Спочатку планувалося збудувати цей парк на оновленому бульварі Куліша.
Але оскільки самі спортсмени були проти, тому що не хотіли центральну частину міста, десь спільно з ними знайшли спільні точки зору, визначили саме цю територію, яка сьогодні в парку Топільче.